Так, жителі. І сусід, і нупс. Ми прийшли. Всім привіт, друзі! З вами я Вадим. І ми переїжджаємо в це село. Так. Яке це воно називається? Перевулок Виноградова, 15А. Так, жителі, вже темно, потрібно йти в хати. Займайте хати, а я піду пройдусь по цьому селу.
Так, ми поки що займемо хати.
Так, ми займемо їх. Нупс. А я поки що буду стерегти це село. Угу. Ну, добре. Ой. Всім привіт, друзі. З вами нам. І ми переїхали. То, що там чоловік в чорному плащі це все роздубав наше село. І ми переїхали в нове. І так, склалося, що в мене камера чуть-чуть впала, і вона так поганенько працює і підглючує кадри. Так що я постараюсь її зремонтувати, а вам хорошого перегляду. Ех, це, мабуть, мені хтось пише. Ну, телефон треба взяти. Так. Так, хто мені пише? Ага, це Тимур. Так, Тім. Ну-ка, що це? Що він до нас прийде в село? Так, йому треба написати, що ми вже не в тому селі живемо. Так, яке це село? Перевулок Виноградна, 15А. Ага. Так. Написати, відправити. Так. Так, давайте подивимось, що тут і як. Так, інтересно, тут є світло? Так. Так, звідки в заброшеному селі може бути світло? Ну-ка, попробуємо тут. Так. Так, так. Ні. Може, десь є тут щиток. Надо перевірити. Так.
Де може тут бути щиток? А, вон він. Так. Окей. Давай. 2, 1, 2, 3, 4. 4. Ні, не підходить. 0, 0, 0. Ні, може 4, 3, 2, 1? Да! Ви чули цей звук? Може, світло появилось. Так, і так. З'явилось світло. Треба по всіх хатах його включити. Так. Тут тільки лампи застарілі. Не факт, що включиться. Так. Тут ще стільки дерев. Фух. Так. Так. Йому має через місяць прийти до мене в гості. Так що треба прибратися. А? Ей! Ей! Включайся! Ей! Блін. Походу, тут перегоріла лампочка. Ну і нічого. Потрібно відремонтувати всю цю хату. Треба взяти щось з коробок. Жителі, що ви тут стоїте? Давайте, помагайте. Так, і отак закриємо. Фух. За пару днів ми обустроїли. Вже почти тиждень пройшов, і ми відстроїли цю яку деревню, село. Правда, трохи дерев треба ще зрубати, але більшу частину ми зробили. Так. Ну, тільки ось це здання ми чуть-чуть не зробили. Ну і напевно не будемо робити. Вже, як ви бачите, стає холодніше, осінь. Дощі підуть скоро. Так і все. Так. Ми поки що з двома жителями і сусідом живемо в мене. Так, сусід? Так.
А Нупс десь там пішов жити собі. Так. Фух. Ну, в принципі, все в нас добре.
Так, думаєте, бо знає, що ми прийшли до нього і слідкуємо за Кретчем? Напевно, ні. Але ми допоможемо нашому босу. Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Хто там стукає таку рань? Де сусіди, де всі жителі? Ладно. Да, іду так. Так. А? Хто ви? Да ну ні! Це ви посіпаки людини в чорному плащі, так?
Ха-ха-ха. Так. Тобі кінець.
А? Відпустіть! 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 А! Ой. Хо-хо. Ой. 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 Що тут так пильно? А, де я? А.
О, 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 о. Ти знову так легко повівся.
А? Чоловік в чорному плащі? Як я зараз до тебе доберусь?
Ха. Ніяк ти тут не виберешся. Ха. Ця клітка зроблена з незеріту. Ха-ха-ха. А ти своєю обичною рукою ніщо не заробиш до неї.
Ха! Прикольно, що карявиш, як я. Ха! Може, ти мене перетируєш?
Ха. Як ти посмів говорити так до мене?
Слухайте, бос, може, ми його вирубимо?
Ні, не потрібно. Він ще мені потрібен живий. Ха-ха-ха-ха-ха.
Блін, ну вас знайде Нупс і покінчить з вами.
Нупс? А, помню такого хлопчика. Ну, точніше, тепер він не хлопчик, а скелет. Ха-ха-ха.
Так, і ви вбили його дружину, я це все знаю, так.
А про дружину як ти взнав?
Слухай ти, твій голос дуже похожий на мій. Хто ти?
Я. Тобі не потрібно цього знати. Можете його виробити.
Руки, руки, руки. Добре, я буду мовчати, мовчати.
Так, пішли звідси. А то хтось іде.
Та хто може йти? Тут же ж нікого нема. Ех, як тут втікти? Земля така суха, як не знаю що.
Так, що ти там робиш?
Нічого. Так, не знаю. На факел дивлюсь.
Добре. Якийсь тупий в нас заключений. Ну, добре. Так. Слідкуйте за ним, а я пішов. О-хо-хо-хо.
А? А? Блін.
Так. Ну, кінець тобі. Ти тут не виживеш. Ти згниєш тут.
Так, ти згниєш тут і з голоду помреш. <laughs> Аж мурашки по тілу пішли.
Далеко смеются даже небеса, но мне легко, так легко, и верю я в чудеса. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля.